Вітаю на календарі четвер, 13 червня, і ви дивитеся Капрі Ньюс – найактуальніші новини регіону. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні поговоримо про наступні події. 8 тисяч абонентів вже зі світлом. Енергетики продовжують ліквідацію наслідків вчорашньої негоди.
Завчора ми всім клієнтам, які були знеструмлені по високовольтній мережі, напругу подали.
За кіловат 4 гривні 32 копійки. На Донеччині пояснили причини підняття тарифу на електроенергію.
Тариф, який встановлений на рівні 4 гривни 32 копійки, він покриває собівартість 1 кіловат-години електричної енергії, яка виробляється державними енергетичними компаніями.
Витратять більше 10 мільйонів гривень. У Мирнограді триває ремонт дорожнього покриття.
Протягом літа ми плануємо все відремонтувати. Ну, ремонт буде виконуватись ямковий і великими картами.
Ворог у межах Красногорівки, а вулиці стали полем бою. У місті залишається 346 мешканців.
Б'ють кожен день, розбило в мене дім і все на світі. І кухня, і сарай, гараж розбили, відремонтувала, а зараз там дірка.
800 харчових наборів. Мешканці села Святогорівка отримали гуманітарну допомогу.
З гуманітарною допомогою у нас проблем немає. Ми отримуємо її двічі на місяць. Один раз тільки люди пільгової категорії, другий раз ми видаємо кожному повнолітньому члену сім'ї.
Знищили понад 124 тисячі боєприпасів. 13 червня – день вибухотехнічної служби Нацполіції.
Там не обійшлось без травм, там контузія, розриви барабанних перетинок, забої по всьому тілі. Але завдяки лікарям за там, з 6 тижнів майже реабілітація, лікування, я знову був в строю.
Спортивний фронт. Покровській спортсменці присвоєно звання майстер спорту України з комбат-дзюдзюцу.
Я розплакалась, <laughs> так, тому що я не уявляла, що я зможу добитися цього. Я чесно не уявляла. Якщо б мене спитали там в 12 років, чи зможу я стати там майстером спорту, я б сказала б ні.
Розпочинаємо наш інформаційний випуск з оперативної ситуації на Донеччині за минулу добу.
Армія РФ здійснила 2236 обстрілів. Ворог бив з авіації, реактивних систем залпового вогню, артилерії. Зафіксовано влучання в 5 населених пунктах: місті Лиман, селищі Гостре, селах Ганнівка, Новоселидівка, Успенівка. Пошкоджено 7 цивільних об'єктів, 4 житлових будинки, ферму, заклад освіти, гараж. З артилерії окупанти накрили Гостре, вбили цивільну особу, пошкодили житло та інфраструктуру.
Три авіабомби УМПБ Д-30 Росія скинула на Лиман. Пошкоджено три приватних будинки. Крім того, надійшла інформація про загибель цивільної особи в Сіверську, яку було вбито під час ворожого обстрілу 11 червня. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Негода, яка спостерігалася вчора, 12 червня, наробила неабиякого лиха. Близько 8,5 тисяч абонентів залишилося без електроенергії. Цілу добу енергетики проводять ремонтні роботи з ліквідації наслідків та зазначають, вже сьогодні усі знеструмлені оселі будуть зі світлом.
Повалені дерева, зірвані дахи та обірвані лінії електромереж. Саме такі жахливі наслідки негоди, що вирувала вчора у Покровську. Перша літня злива, що тривала відносно недовго, завдала неабиякого клопоту покровчанам, адже у деяких районах міста були пошкоджені покрівлі деяких будинків. Через вчорашню негоду близько 8,5 тисяч абонентів залишилися без електроенергії.
Завчора, коли пройшов буревій, у нас було знеструмлено 5 ліній високовольтних електропередач. Це близько десь 8,5 тисяч клієнтів було знеструмлено. Також були пошкодження і по низьковольтній мережі, по 0,4. Завчора ми всім клієнтам, які були знеструмлені по високовольтній мережі, напругу подали. Всі лінії наші відремонтували. На ранок залишилися тільки низьковольтні заявки.
Наразі на місцях поривів працює 6 бригад ДТЕК.
На ранок у нас було більше 30 заявок. Це на оборвані дроти по містах і по Родинському працює, по Мирнограду, по Покровську. 6 бригад працюємо. Ну, будемо старатися, щоб до вечора вже всі клієнти були з напругою.
Ліквідація наслідків негоди продовжується. За словами Віталія Сіненка, усі споживачі до вечора уже мають бути з електрикою.
З початку року на українських водоймах загинула 31 дитина, семеро з них за останній тиждень. Зокрема, вчора, 12 червня, дворічна дитина потонула у стаціонарному басейні на Харківщині. Трагедія сталася на території приватної садиби у селі Коропеве Чугуївського району.
Відтепер мешканці Донеччини сплачуватимуть 4 гривні 32 копійки за 1 кіловат спожитої електроенергії. Причини підняття тарифів у нашому сюжеті.
Донецька обласна військова адміністрація повідомила про підвищення тарифів на електроенергію для населення через те, що росіяни зруйнували велику частину нашої енергоінфраструктури. Відтак, нова ціна на електроенергію стартувала уже із 31 травня 2024 року.
Встановлюється єдина фіксована ціна для індивідуальних споживачів на рівні 4 гривни 32 копійки за 1 кВт годину. Тариф буде діяти до 30 квітня 2025 року. При цьому нічний тариф за умови встановлення відповідного двозонного лічильника буде становити 2 гривни 16 копійок за кіловат годину.
Фахівчиня зазначає, що протягом наступного опалювального сезону діятиме пільговий тариф на електроенергію для споживачів, які використовують електроопалювальні установки у нічний час.
Тариф буде становити 2 гривни 64 копійки при споживанні в розмірі до 2000 кВт годин електроенергії на місяць.
Головна причина підняття тарифу – суттєві руйнування енергосистеми України внаслідок російських атак.
Тариф, який встановлений на рівні 4 гривни 32 копійки, він покриває собівартість 1 кВт години електричної енергії, яка виробляється державними енергетичними компаніями. Це «Енергоатом» та «Укргідроенерго». Тариф також покриває транспортування, передачу електроенергії і її розподіл.
Додаткові кошти за рахунок підвищення тарифу на електроенергію для населення будуть спрямовані на ремонтні кампанії та відновлення державної генерації.
Це дозволить продовжити ремонтну кампанію в енергетиці, аби максимально підготувати систему до зими, додати до неї додаткові генеруючі потужності та підготувати її до навантаження під час проходження опалювального періоду.
За словами Тетяни Тараненко, через атаки окупантів держава втратила майже 9 гігават потужності генерації. Зокрема, сильно постраждала теплова генерація та гідроелектростанції державної компанії «Укргідроенерго». Тож підвищення тарифу є вимушеною мірою.
Вчора у Селидовому сталася пожежа. На щастя, обійшлося без загиблих чи постраждалих. 12 червня близько 7 вечора рятувальники прибули на виклик про пожежу літньої кухні на території приватного домоволодіння. На місці події надзвичайники встановили, що відбувається горіння покрівлі споруди. Вогнеборці ліквідували загоряння на площі 20 квадратних метрів о 8 вечора.
Стан доріг Мирноградської громади неабияк непокоїть місцевих мешканців. Всього на їх ремонт планують витратити понад 10 мільйонів гривень. Більш детально у цій темі розбиралися мої колеги.
Дороги Мирнограда, як і у більшості міст Донеччини, сьогодні перебувають не у дуже задовільному стані. Тож у громаді триває поточний ремонт дорожнього покриття.
Зараз на суму біля 800 тисяч ми виконали роботи по вулиці Центральній. Зараз закінчується обрахунок по іншим дорогам, це вулиця Соборна і інші, ну, головні дороги, які. Там близька сума буде близько 9 мільйонів, ну, від 8 до 9 мільйонів. Точна цифра буде відома, коли обрахунки всі закінчаться.
Згідно тендеру, що оприлюднений у системі публічних закупівель «Прозоро», ремонтні роботи по вулиці Центральна обійшлися бюджету громади у 839 тисяч 277 гривень. Всі роботи виконуватиме товариство з обмеженою відповідальністю «Юніон Трансбілдінг». Відсипатимуть доменним шлаком і вулиці приватного сектору міста.
Протягом літа ми плануємо все відремонтувати. Ну, ремонт буде виконуватись ямковий і великими картами, ну, де за потреби, де що доцільніше. І також 8 вулиць приватного сектору ми відсипали доменним шлаком на суму десь приблизно 1,5 мільйона гривень.
Усі роботи з ямкового ремонту доріг у Мирнограді планують завершити до кінця літа. На проїзних шляхах, де латалися ями минулоріч, цього року роботи не проводитимуться.
Незабаром у кранах мешканців Покровська з'явиться така довгоочікувана вода. За графіком Покровської МВА централізована подача на місто запланована 14 червня з 17 до 22 години, а також 15 та 16 червня з 5 ранку до 10 години та з 17 до 22 години вечора. Наразі ворожі сили вже перебувають у межах міста Красногорівка. Там досі залишається 346 місцевих мешканців. Як проходить евакуація з обстрілюваного міста, дивіться далі.
Донеччина потерпає від постійних ворожих атак. Ситуація в населених пунктів області, що знаходяться неподалік від лінії фронту, загострена. Красногорівка – один із населених пунктів, де вулиці стали полем бою. Місто знаходиться в зоні активних бойових дій. Більшість населення – це люди похилого віку, в яких вже немає сил перебувати у суцільному пеклі. Поліцейські до ночі чергують поблизу Красногорівки, щоб врятувати тих, хто тікає від окупантів. Навіть коли заїхати в Красногорівку не вдається, спеціальний екіпаж проводить евакуацію під ворожими бомбами та прицілом дронів.
Деякі люди залишилися в неконтрольованих участках, і вони Самостійно вибираються, але тільки ловлять зв'язок, і ми їх підхватуємо та евакуюємо. Підрозділ «Білий Янгол» Мар'їнського напрямку в очікуванні 24/7 для евакуації, вивозу, а також допомоги людям.
Дві літні мешканки Красногорівки 73 та 81 років наважились на евакуацію, аби врятувати своє життя. Жінки залишилися без житла. Ворог влучав в їхні будинки по 2-3 рази.
Б'ють кожен день, розбило в мене дім і все на світі. І кухня, і сарай, гараж розбили, відремонтувала, а зараз там дірка, кухня, дім, половина того, того.
Все розбито три рази, все три рази. Немає можливості залишатися, тому що кожна хвилина.
Крім того, екіпаж поліції вивез 72-річного чоловіка з села Єлизаветівка, де майже немає вцілілих будинків.
Пенсионный беріть, паспорт, з собою беріть, забирайте і поїхали.
Вещи не брали, ніякі?
Не брали, ми не все на біло.
Хорошо, пошли. Документы у вас есть хоть?
Прифронтова Єлизаветівка. Зараз білі янголи вивозять останніх літніх людей з крайніх вулиць, які найближчі до лінії фронту. Десь там позаду знаходиться Вугледар, а всі крайні будинки мають ось такий от понівечений вигляд. І кожної ночі стає на 1, 2, 3, 10 будинків менше.
Записатися на евакуацію з Мар'їнського напрямку можна за телефоном 066 56 10 102. Пам'ятайте, лише евакуація рятує життя.
22 рятувальники Донеччини отримали нагороди за сміливість та професіоналізм. Під час робочого візиту на Донеччину тимчасово виконуючий обов'язки голови ДСНС України Андрій Даник відзначив особовий склад головного управління. Надзвичайники отримали відзнаки президента України за оборону, а також відомчі нагрудні знаки, знак пошани та за відвагу в надзвичайній ситуації. Двом рятувальникам Донецького гарнізону було вручено посвідчення «Ветеран війни, учасник бойових дій». 800 харчових наборів отримали мешканці села Святогорівка вчора, 12 червня. На видачі гуманітарної допомоги побувала знімальна група телебачення «Капрі».
Кількість мешканців віддалених сіл Добропільської громади меншає з кожним днем. Сьогодні у Святогорівці переважно залишаються мешканці похилого віку та ті, хто виїхати сам не може. Тож забезпечення їх всіма необхідними товарами – один із основних напрямків роботи. Днями тут пройшла чергова видача продуктових наборів.
З гуманітарною допомогою у нас проблем немає. Ми отримуємо її двічі на місяць.
Один раз тільки люди пільгової категорії, другий раз ми видаємо кожному повнолітньому члену сім'ї. Забезпечення продовольчими наборами у нас досить на високому рівні, дякуючи меморандуму, який укладала наша військова адміністрація.
Мешканці кажуть, гуманітарка дуже допомагає, адже більшість необхідних продуктів купувати не доводиться.
Ну, звичайно, допомагає. Ну, а як же не допомагає? Все допомагає. Всяка допомога. І борошно, і соняшникову олію не купувати. Макарони якісь, хочеш не хочеш, а супчик звариш. Вистачає всього.
Сьогодні перший день прийшли. Допомагає, дуже допомагає. Є і борошняне, в основному паштети, згущене молоко є. Що там ще? Макарони різні.
Звісно, що ви, дуже навіть допомагає. Всім дякую велике. Як би ми жили? Добре, продукти є, дуже багато. Все, все доступно. Були би гроші.
Тетяна Авраменко зазначає, харчові набори мешканці отримують щомісяця. Першочергово допомагають людям пільгових категорій.
У Верховній Раді зареєстрували законопроект про економічне бронювання. Така ініціатива дозволить зберегти підприємствам важкозамінних спеціалістів. За законопроектом бізнес, який сплачує підвищений військовий збір у 20 тисяч гривень на місяць за конкретного працівника, матиме можливість його забронювати. Знищили понад 124 тисячі боєприпасів. 13 червня – День вибухотехнічної служби Нацполіції. Про роботу одного з представників даної професії розповідаємо у наступному сюжеті. З початку повномасштабного вторгнення вибухотехніки всієї країни оглянули близько 37 тисяч гектарів української землі та вилучили близько 303 тисяч вибухонебезпечних предметів. Правоохоронці знищили та передали силам оборони понад 124 тисячі боєприпасів та 20 тонн вибухових матеріалів. 13 червня своє професійне свято відзначають представники вибухотехнічної служби Національної поліції України. Один із таких – Павло Чекарев. 24 лютого чоловік зустрів у місті Маріуполь.
І вже виїхати мені сталася можливість тільки 15 березня. Проїхали більше 20 ворожих блокпостів. Тоді дорога майже 2 доби нас зайняла. І Це диво, що ми виїхали, бо, як я згодом дізнався, 17 березня наш дом був майже зруйнований, і тоді загинуло більше ніж 30 наших сусідів. І я подивився фотографії тоді, я зрозумів, що у нас не було шансу вижити.
За час своєї роботи у лавах Нацполіції Павло неодноразово зазнавав травмувань під час виконання службових обов'язків. Чоловік приймав участь у пошуково-рятувальній операції після жахливого обстрілу Покровська, який стався 7 серпня минулого року, коли окупанти спрямували повторні удари на рятувальників та поліцейських. Правоохоронець знаходився у самому епіцентрі подій.
Я трошки встиг зреагувати, впав на землю. Засоби індивідуального захисту мене, звичайно, врятували. Там не обійшлось без травм, там контузія, розриви барабанних перетинок, забої по всьому тілі. Але завдяки лікарям там, з 6 тижнів майже реабілітація, лікування, я знову був в строю.
За словами Павла, розмінування та очищення територій від небезпечних предметів інколи доводиться проводити у надто важких умовах.
Над нами постійно працювали дрони, свої, чужі, ми навіть не знали. Постійно були обстріли з обох сторін, але ми виконували свою роботу і ми її виконали. І будемо продовжувати виконувати.
Сьогодні Павло Чекарев мріє повернутися до звільненого та деокупованого Маріуполя, розмінувати українське море та привітати рідних з перемогою. Колектив телебачення «Капрі» вітає всіх представників вибухотехнічних служб з професійним святом. Бажаємо міцного здоров'я, наснаги, терпіння, сил та неодмінно найскорішої перемоги та миру. У Новогродівці викрито ворожого інформатора, який здавав розташування стратегічних об'єктів. Підозрюваний збирав та передавав представникам спецслужб РФ інформацію щодо дислокації стратегічно важливих об'єктів, військових частин та об'єктів критичної інфраструктури на території Донецької області. Особливо окупантів цікавили позиції артилерії ЗСУ. В подальшому ворог використовував такі дані для нанесення ударів. Наразі фігуранту обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Юні представники Покровська продовжують тримати спортивний фронт. Днями вихованці спортивного клубу «Барс» було присвоєно звання майстер спорту України з комбат-дзюдзюцу.
Попри наближення лінії фронту на Донеччині, спортивне життя краю не зупинилося. Спортсмени та їх наставники продовжують роботу навіть в таких надскладних умовах сьогодення. Кожна українська дитина, яка вперше виходить на ринг чи на татамі, мріє стати чемпіоном і заслуженим майстром спорту. Так, нещодавно посвідчення майстер спорту України з комбат-дзюдзюцу отримала покровська спортсменка Анастасія Артюх. Дівчинка займається вже не перший рік в спортивному клубі «Барс» та постійно демонструє гарні результати.
Анастасія Артюх займається в нашому клубі майже 10 років.
Прийшла маленька дівчинка і просто для самозахисту, для підтримання фізичної підготовки своєї. Також у нас дуже добрий колектив. Вона подивилася, як остальні хлопці виступають, їздять на змагання. Теж поїхала перший раз, поучаствувала спустя 2 роки. Їй дуже сподобався вид спорту. Дуже талановита дівчина. Їй дуже подобається наше тренування, заняття.
Спочатку я пішла на бойове самбо, тренувалася для себе, ось. А з 12 років вже пішла займатися змаганнями. Ось. Перші змагання у мене пройшли тут, на Металургу. Ось це була вільна боротьба. Ось я зайняла тоді друге місце. Моєму щастю не було меж так взагалі. Ось. І я вирішила, що, можливо, це моє призначення. Перші тренування були такими дуже важкими. Я не уявляла, що я буду боротися та битися з хлопцями. Ось. Але потім з віком все пішло в норму, і я вже звикла.
Юна спортсменка стала срібною призеркою з чемпіонату України зі змішаних єдиноборств, чемпіонкою в Австрії з дзюдо, чемпіонкою України з бойового самбо 2023-2024 років тощо. Про це розповів її тренер Артем П'ятихатка.
Також чемпіонка України по комбат-дзюдзюцу серед дорослих, вона серед юніорів виступала, чемпіонка світу стала. І серед дорослих вона в цьому році стала чемпіонкою України по фул-контакту, клоуз і граунд-файт контакту з комбат-дзюдзюцу. І на чемпіонаті Європи вона стала також двократною чемпіонкою Європи в Іспанії, турнір, який пройшов, і виконала нормативи мастер спорту міжнародного класу на цих змаганнях.
За словами Анастасії, батьки були дуже раді її перемозі.
Мама була в шоці. Вона не думала, що я буду далі битися, там, змагатися. Ось. А батько знав, можна так скажучи. Ось він знав, що я зможу, що зможу далі. Мама теж знала. Батьки дуже були за мене раді. Мама аж там розплакалась, була дуже щаслива. Батько там не було межі його щастя. Батько зараз захищає країну, ось, і це для нього дуже щасливо. Вони дуже були раді. Його побратими теж мене привітали. Я розплакалась, <laughs> так, тому що я не уявляла, що я зможу добитися цього. Я, чесно, не уявляла. Якщо б мене спитали там в 12 років, чи зможу я стати там майстером спорту, я б сказала б ні. А зараз я знаю свою межу і я можу її подолати.
Перемога – це момент щастя та сплеску адреналіну. Зазвичай всі свої досягнення дівчина присвячує батькам. Проте на її спортивному шляху був і такий чемпіонат, перемогу у якому дівчинці довелося присвятити трагічним подіям.
18 числа мама попередила про те, що загинув мій друг.
Ми з ним дружили і товаришували з дитинства. Міша Маричев, ось. І я зробила так, що я присвятила йому всі свої перемоги на чемпіонаті Європи.
За словами тренера Артема П'ятихатки, зараз Анастасії присвоєно звання майстер спорту України. Проте вже готуються документи на подання присвоєння майстра спорту міжнародного класу з комбат-дзюдзюцу. За останні 10 років Анастасія Артюх – єдина чемпіонка України, Європи та світу по прикладним видам спорту змішаних єдиноборств комбат-дзюдзюцу, яка виконувала нормативи майстра спорту міжнародного класу саме на Донеччині.
Настав час для прогнозу погоди на завтра, 14 червня. У Покровську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. Температура повітря коливатиметься від плюс 17 до плюс 29 градусів за Цельсієм. На цьому я з вами прощаюся. Більше актуальної інформації ви завжди можете знайти у нашому телеграм-каналі «Новини Капрі 24 на 7». Бережіть себе та на все добре.